Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Kia Sportage дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому дизельному двигуні в гарному сірому кольорі на непоганій комплектації. Звичайно, що він у нас повнопривідний. Серед нас зустрічає чорний комбінований салон. Центральний підлокітник для задніх пасажирів є. Йдемо далі. Тут у нас переднє та заднє електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Тут у нас блокування всі. Датчики світла, датчики дощу є. На приборці ні однієї помилки не горить, двісті тридцять тисяч кілометрів рідного пробігу, доставлений екран мультимедіа, клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка перемикань. Автомобіль у нас доглянутий в гарному візуальному і технічному плані. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати можна як у лізинг, так за готівку, так і в кредит, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.